Контрольна робота номер десять, завдання шість. Дано вершини А з координатами два мінус п'ять, Б з координатами мінус один мінус п'ять, квадрата А Б С Д. Знайдіть координати інших вершин квадрата та побудуйте його. Обчисліть площу і периметр квадрата. І так, у нас є дві вершини. А з координатами два мінус п'ять. По осі іксів два, по осі ігреків це у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Ось точка А з координатами два та мінус п'ять. Мінус п'ять – це точка А. Точка Б з координатами мінус один, мінус п'ять. Мінус один, мінус один, мінус п'ять. Я невдачно написала. Мінус п'ять. Ось точка Б з координатами мінус один, мінус п'ять. Мінус один, мінус п'ять. Точка Б і точка А. Побудувати квадрат, якщо відомо, що це, що це вершини квадрата. Ну, у квадрата всі сторони рівні і кути прямі. Однозначно, що квадратом може бути, якщо це дві вершини квадрата, то і в е, три клітиночки, три одиничних відрізки сторона квадрата. Відкладемо три одиничних відрізки в цьому напрямку, три одиничних відрізки сюди. І таким чином ми одержимо чотири сторони квадрата. <clears throat> Ось такий отримаємо квадрат. Ну і ще один варіант розв'язку. Не обов'язково три клітинки повинні йти вгору. Так само три одиничних відрізки можна відкласти униз від кожної із обох вершин і одержати ще дві вершини квадрата. І в результаті ми з вами матимемо ще один квадрат, сторона якого А Б. Сполучимо ще ці сторони і, мабуть, зробимо їх якимось іншим кольором, ну, та хоча б синім, щоб зрозуміло було, що це дві фігурки, два різних квадрати. Да, з буквою Б получилось негарно.
І так ми одержали два квадрати. Один квадрат А Б С Д, А Б С Д. Другий квадрат теж може бути А Б С Д. Тобто і в цього квадрата всі три сторони, цей теж є квадратом, і цей є квадратом. Знайти координати інших вершин. Точка Д матиме координати два мінус два. Точка С матиме координати мінус один, мінус два, мінус один, мінус два. Точка Д матиме координати два, п'ять, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім, два, мінус вісім. І точка С матиме координати мінус один, мінус один, мінус вісім. І так, вершини квадрата можуть бути або ці дві, або ці дві, або С мінус один, мінус два, а Д два мінус два, або Д два мінус вісім, а С мінус один, мінус вісім. Ось такі є варіанти для того, щоб побудувати ще один квадрат. Тобто, е, і такі будуть, можуть бути варіанти е, вершин цих квадратів. Знайти площу і периметр квадрата. Щоб знайти площу, треба сторону помножити на сторону, довжину на ширину, але у квадрата вони однакові, тобто сторону на сторону. А сторона у нас три одиничних відрізки, значить це буде три у квадраті, це буде дев'ять одиничних відрізків, дев'ять, один, дев'ять квадратних одиниць, квадратних одиниць довжини. А щоб знайти периметр, периметр – це сума всіх сторін квадрата, тобто всі чотири сторони однакові, це буде чотири помножити на три, дванадцять одиниць довжини, дванадцять одиничних відрізків. Оце площа і периметр квадрата. Як бачимо, квадрат може бути не один, а із стороною А Б квадратів таких може бути два. Задача шість із зірочкою. Дано вершину А з координатами мінус чотири, шість. І так, х дорівнює раз, два, три, чотири, мінус чотири, а y один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Ось одна вершина у нас є, це точка А. Теж вершина квадрата А Б С Д. Абсциса точки Б дорівнює абсцисі точки А, тобто по х у нас буде знаходитися і точка Б при х дорівнює мінус чотири, а ордината в два рази менша. Тобто в нас була ордината шість, у два рази менша, значить буде три. Раз, два, три. Ось у нас точка три. І ось буде друга точка Б.
Точка Б має координати мінус чотири, три. Знову знайти координати інших вершин квадрата і побудувати, побудувати його. Сторона квадрата три одиничних відрізки, відкладемо під прямим кутом ще сюди три одиничних відрізки, сюди три одиничних відрізки і одержимо квадрат. Квадрат. Y тут напишемо, а тут напишемо B. Ой, не B, а B. С, Д. Так, точка С матиме координати мінус один, три, мінус один, три. І точка Д матиме координати мінус один, шість, мінус один, шість. Але так само квадрат може бути розміщений і у ліву частину від точок А і Б на три одиничних відрізки. Раз, два, три. І сюди три. Тобто квадрат у нас може розміщуватися вправо від сторони А Б і вліво від сторони А Б. Знову ми маємо два квадрати. Можна побудувати не один квадрат, а два. Ось один квадрат, ну і другий, щоб відрізнявся, побудуємо іншим кольором. Та знову Б перекреслимо. Так, і ця точка С і Д, ця точка С матиме координати мінус п'ять, мінус шість, мінус шість і три. Точка Д матиме координати мінус шість і шість. Таким чином можна побудувати не один квадрат, дякуючи точкам А і Б, а два квадрати. Знайдіть координати їх вершин, побудуйте, обчисліть площу і периметр квадрата. Щоб знайти площу, треба сторону помножити на сторону, сторона три одиничних відрізки. Тобто це буде три у квадраті, це буде дев'ять квадратних одиниць. Щоб знайти периметр, периметр – це сума чотирьох сторін, сума всіх сторін, тобто чотирьох сторін, їх чотири. Кожна з них дорівнює три одиниці, три одиничних відрізки. чотири ж три – дванадцять одиниць довжини, дванадцять одиничних відрізків.